Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що ж, вітаю, друзі. Blum зіскамився і нарешті показав своє справжнє лице. А як він благородно починав, пам'ятаєте? Розказував про NOTCOIN, як він роздав людям токени, як все гарно починалося, тапалки набирають обертів, ми послідуємо їхнім шляхом і зробимо і вдосконалимо цю систему ще більш кращою. І тут у нас пан Смеркис зробив те, що зробив. Переїхав на інші рейки та перевзувся. Та-дам! Оскільки свої негативні емоції люди вже не можуть висказати в телеграм-каналі BLUM, бо їх там, звісно, одразу банять, то в нагоді став, вірно, NotPixel, і ви бачите на своїх екранах результат їхньої діяльності і що думають про них вся криптоспільнота. Ну що ж, друже Смеркис, я тебе вітаю з неймовірним досягненням. Всі знають тебе в лице. І, скоріш за все, це буде кінець твоєї кар'єри, друже. Після того, як ти кинув купу народу і сказав, що блумпоінти, які ми фармили, вони будуть такі собі не дуже важливі, тобто півроку люди займалися цим проектом, в день-день заходили, фармили, брали участь, донатили, що немаловажно. І ти сказав, що це все єрунда, така собі, буде важливо більше мемпоінти, які будуть зароблятися лише за торги, тобто нам потрібно буде витрачати не тільки свій час, а і витрачати свої кошти. Тобто нам Смерка сказав, ну, працюйте на мене, раби. На що люди не стерпіли і маємо те, що маємо, як то кажуть. Тут у пана Смеркиса, напевно, лише два варіанти. Або все-таки повернутися до того, що він обіцяв з самого початку, залістити токен з непоганою ціною, і тоді, можливо, що спільнота повернеться до нього лицем. Або другий варіант – піти в забуття, що, скоріш за все, і буде. Продовжувати вам, друзі, брати участь у цьому проєкті чи ні, я, звісно, рекомендувати не буду. Канал у мене є для того, щоб оглядати подібні проекти, скам вони чи ні, як то кажуть, покаже лістинг. Хоча ще точної дати лістингу, звісно, у нас немає, але, ну що ж, почекаємо ще трохи, побачимо. Тож, друзі, що ви думаєте з приводу цього проекту? Звісно, залиште в коментарях, дуже буде цікаво почитати вашу думку, але бажано без всякого негативу в плані мату чи ще чогось, цього не вітається. Але, як бачите на своїх екранах, тут дехто пробує замалювати. Бачите, бомбочки працюють, замалювати, що Blum це з каміна. Але народ тут же відмальовує назад. Хто ж це міг би бути? Загалом лишайте свої коментарі. Буду вдячний за вашу вподобайку і кажу вам, друзі, до зустрічі.